Війна ніколи не змінюється. Коли атомний вогонь поглинув землю, ті, хто вижив, зробили це у великих підземних сховищах. Коли вони відкрилися, їхні мешканці вирушили через руїни старого світу, щоб будувати нові суспільства, засновуючи села, формуючи племена.
З роками те, що було американським південним заходом, об'єдналося під прапором нової Каліфорнійської республіки, відданої старим світовим цінностям демократії та верховенства права.
У міру зростання республіки зростали і її потреби. Розвідники поширилися на схід, шукаючи території та багатства в сухій і безжальній пустелі Мохаве.
Вони повернулися з розповідями про місто, яке не торкнулося боєголовки, що спалили решту світу, і про велику стіну, що простягалася через річку Колорадо. Нова Каліфорнійська республіка мобілізувала свою армію і відправила її на схід, щоб зайняти греблю Гувера і відновити її робочий стан.
Але за Колорадо виникло інше суспільство під іншим прапором. Величезна армія рабів, створена з підкорення 86 племен, Легіон Цезаря.
Минуло 4 роки з того часу, як республіка ледве утримала дамбу проти натиску легіону. Легіон не відступив. Через річку він збирає сили. Горять багаття, б'ють тренувальні барабани.
Через усе це стріп Нью-Вегаса залишався відкритим для бізнесу під контролем свого загадкового наглядача, містера Хауса, та його армії реабілітованих племен і поліцейських роботів.
Ви кур'єр, найнятий Мохаве Експрес для доставки пакунка на стрип Нью-Вегаса. Те, що здавалося простою роботою з доставки, обернулося на гірше.
Ти отримав те, що хотів, тож плати.
Ти плачеш під дощем, друже.
Вгадай, хто тут прокидається?
Час розраховуватися.
Ти закінчиш з цим?
Може, шахраї вбивають людей, не дивлячись їм в обличчя, але я не стукач. Зрозумів.
Ти зробив свою останню доставку, малий. Шкода, що ти заплутався в цій ситуації. З твоєї позиції це, мабуть, виглядає як 18-каратна смуга невдач. Правда в тому, що гра була підлаштована з самого початку.
Вже не спиш? Як почуваєшся? Воу, легше, легше. Ти вже кілька днів тут лежиш. Ти просто розслабся на секунду. Добре? Оглянься довкола. Давай глянемо, наскільки все серйозно. Почнемо з твого імені. Можеш мені його сказати? Ніколи б не подумав, дивне ім'я. Але якщо вже тебе так назвали. Я Док Мітчелл. Вітаю в Гудспрінгсі. Я сподіваюсь, ти не проти, та я трошки поколупався у твоїй голові, щоб витягнути всі шматочки свинцю. Я дуже пишаюся тим, як зашиваю рани, але ти краще поглянь, чи все на місці. А ну, тримай, подивимось на тебе.
Так, ну тоді добре. Я зробив все, що залежало від мене. Окей, не слід більше тримати тебе в ліжку. Давай поглянемо, чи зможеш ти стати на ноги. Добре. А тепер пройдися до того краю кімнати, прямо до того тестера енергійності. Не спеши. Це ж не перегони. Поки все добре. Давай, спробуй тестер. Заодно дізнаємося, чи всі твої здібності в нормі. Ага, в тебе цілком звичайний результат. Але після всього, що з тобою сталося, я б сказав, що це чудово. Ну, з твоїми життєвими показниками все в порядку. Нема за що. Це моя робота. Поговори з Сані Смайлз, перш ніж залишиш місто. Сані може навчити тебе, як виживати в пустелі. Вона швидше за все в салуні.
Здоровенькі були, партнери. Хочу сказати, що виглядаєте ви пречудово. Та не варто. Я завжди радий допомагати незнайомцям в біді. Я Безпекотрон Робко, модель 2060B. Якщо колись побачите когось з моїх братів, передавайте привіт від Віктора. Щасливої дороги!
Здоровенькі були, що просто Піт може зробити для тебе. Про ту бляшанку. Не слухай Труді, він безпечний, вона дума, він щось приховує, та я думаю, він просто зламана реліквія, якій ніде нема місця. Колись я був старателем, поки не вирішив осісти тут подалі від НКР. Тепер я собі просто сиджу і допомагаю доглядать брамінів та товсторогів. Не зрозумій мене неправильно, у НКР повно файних людей. Проблема в тім, що вони роблять твою землю своєю, хоч ти того чи ні. Містечка, як Гудспрінгс чи Прим, не залишаться незалежними надовго, якщо тут є те, чого хоче НКР. Та все ж НКР не пускає сюди легіон.
Той у шикарнім костюмі точно якось впливова шишка, наскільки мені відомо. Хтось у місті ма знать більш. Моя тобі порада, якщо таки з ним стрінешся, пильнуй. У нього очі холодні, як у зміюки, таким вірить не можна. Тримай зброю на поготові. Якщо будеш нішпорить закинутими місцями, такими як школа, всяка зараза з пустки любить туди пролазить.
Шаєн, поруч. Не треба хвилюватися, вона без команди не вкусить. Звісно, прямуй з міста на південний схід та йди дорогою, поки вона не потрапить на автостраду. Там побачиш Прим, місто з американськими гірками, прямо на південь. Не пропустиш. Патрулі НКР підтримують порядок на дорогах, але ти краще тримай зброю на поготові. Ніколи не знаєш, кого зустрінеш на шляху. Якщо вирішиш не йти дорогою, можеш зустріти багато дикої живності. Я б радила триматися траси, якщо можеш. Так, думаю, я зможу тобі щось показати. Походу, тобі доведеться вчитися всьому по-новому після того, що з тобою зробили. Давай зустрінемося на вулиці за салуном. Візьми це. А тепер бачиш оті пляшки з-під саспаріли на паркані? Спробуй збити їх. Так, правильно. Дивись в приціл. Спробуй присісти і не рухатися, так ще легше цілитись. Влучно. Непогано для початку, но навряд чи ти тут, щоб стріляти тільки по пляшкам. Давай так, мені треба відігнати геконів від наших водних джерел. Вони так і манять тих дурних створінь. Чом би тобі не піти зі мною? Тоді давай за мною. Йдемо на південний схід, тут недалеко.
Вітаю в сувенірній крамничці Dino Bite. Мене звати Кліф. Якщо бажаєте придбати фігурки Тірекса, вам пощастило, в мене ще лишилось кілька. Звісно, але він не купляв сувенірів, якщо ви про це. Схоже було, що він не мав із собою грошей. А його друзі були через це розчаровані. Чорт, я б теж був розчарованим, якби знайшов таку файну крамничку і не мав із собою грошей. Менні може знати про них більше. Схоже, кілька з них його друзі. Його можна знайти у пащі динозавра вдень. Ну, в мене є фігурки Тірекса, звісно. Це наш хліб з маслом. А ще я маю цілий асортимент сувенірів, репкон, ракети і все таке. Приходьте іще.
Щось трапилось? Я Менні, відповідаю тут за безпеку. Якщо побачиш дуло, що стирчить з пащі динозавра, то шанс 1 до 2, що це я, або ж Бун. Звісно, я його знаю. Чого тобі від нього треба? Я зовсім не здивований. Він явно із тих людей, що зроблять усе, аби досягнути бажаного. А в таких людей багато ворогів. Що ж, слухай, я можу допомогти тобі знайти його, але у мене теж є проблеми. Може, укладемо угоду, тобі потрібна моя допомога. І мені теж дещо потрібно. Новак став мені домом, і я хочу, щоб так було і надалі. Мені тут подобається, і я змінив вже забагато домівок. Але єдине джерело прибутку місцевих – різний брухт. Без нього люди не матимуть чим торгувати і підуть звідси. Більшу його частину ми беремо зі старого ракетного майданчика, але нещодавно там з'явилися гулі та захопили його, тому нам туди дорога закрита. Вони мають зникнути, або скоро тут буде місто-привид. Мені не важливо, як ти це зробиш. Головне, щоби гулів там не було. Це багато для мене значить. Ага, побачимось.
Агов, сюди! Чуєш мене? Іди до великого залу в східній частині будівлі і піднімайся великими металевими сходами нагору. І поквапся. Неважливо, хто я, гладкошкірику. Не гай мого часу і піднімайся сюди. Рухайся.
Добре, гладкошкірику, впускаю тебе. Давай без різких рухів.
Боже, ну в тебе й огидна пика. Іди до Джейсона сходами вверх, поки мене не знудило від твого вигляду. Твої жарти на мене не подіють, гладкошкірику. І на Джейсона теж. Більше не підходь до мене. Іди діставай Джейсона, гладкошкірику. Мені тебе тут не треба. Хороша ідея.
Не зараз, гладкошкірик.
Вітаю, пілігрим. Будь ласка, вибач нам за такий скромний прийом. Наш справжній дім чекає нас у далеких обріях. Ти тут, щоб допомогти нам відправитись у велику подорож? Це ти про Кріса. Сумніваюся, що тобі пощастило переконати його, що він людина. Ми говорили про це, коли він до нас прийшов, але безуспішно. Він вірить, що він один з нас. Ми скоро зрозуміли, що Кріса нам прислав Творець. Він невід'ємна частина успіху великої подорожі. Я Джейсон Сяйний, пророк великої подорожі. Усі гулі, яких ти тут бачиш, члени моєї групи. Слава Творцю, і хай він благословить тебе, благословить нас усіх. Як тільки демонів не стане, ми зможемо продовжити підготовку до великої подорожі.
Що таке, Антлере? В нас гості. Швидше за все вбивця. Кажу тобі, Антлере, людину треба вбити заради нашої безпеки. Окей, Антлере, я спитаю. Привіт, людино. Чого тобі тут треба? Хто такий Антлер? Хто такий Антлер? Антлере, ця людина питає про тебе. Що їй сказати? Гаразд, гаразд. Так, звісно. Геть неважливо, хто такий Антлер. Антлер хоче, я говорив з тобою.
Я відданий Антлеру. А до Антлера. Капітан колись, прізвище Дейвісон, ім'я не пам'ятаю. Керував загоном тіней, елітою майстра. Це велика честь для мене. Щось сталося. Ми йшли пустелею. Життя без майстра було важким. Розум в інших затуманився. Вони збожеволіли. Але тоді я знайшов нового майстра. Я знайшов Антлера. Відтоді в нас усе добре. Ти проти... Я не до твоїм друзям кулям. Добре, Антлер привів нас сюди не просто так. Для чого точно? Гуль. Я думав, що Антлер сказав відправити наших туди. Так, Антлер каже, що ми підемо одразу ж, як дістанемо стелс-бої. Я дам тобі ключ. Антлер сказав мені замкнути двері. Гуль всередині не очікує людину. Може, він тебе не пристрелить, а може й пристрелить.
Ну давай, тупа тварю. Аго. Та ти ж не мутант. То хто ж ти в біса? Я закладаюся, він молов, що за волею Творця ризикувати маєш ти, а не він. Що ж, удачі тобі. Я б міг допомогти, але щось не хочеться. Може, я і виглядаю як труп, але я ще живий. По-перше, я не в пастці. Це стратегічна позиція, окей? Я не рівня тим мутантам, тож довелося знайти хорошу оборонну позицію, і я непогано обороняюся, окей? А, та кого я обманюю? Я в пастці, мене звати Гарленд. Радий знайомству. Я супроводжував наших униз на роботу, коли мутанти напали на нас. Бій в основному був на горі, але дехто запанікував і побіг у підвал. Тож я пішов за ними. А виявилося, що тут цих виродків ще більше, ніж на горі. І все стало геть погано. Я не зміг знайти інших, тому відступив до цієї кімнати і встановив тут пастки. Ось і все.
Мене одяг видає, так? Я ніколи не вірив у ці релігійні нісенітниці із робами і цим всім лайном. Але в пустці буває самотньо, окей? І не варто тобі казати, що у групі Сяйного немало файних гульок. Ех, чи може варто... Хай там як. Я допомагав їм, а вони забезпечували мене боєприпасами і приємною компанією. Ха! Яка ввічлива людина. За інших обставин я б зробив так, як ти просиш, але не тепер. Зі мною була подруга, коли ті виродки-мутанти з'явилися тут нізвідки. Вона запанікувала і побігла не в той бік, глибше у підвал. Вона вже, напевно, мертва, але я не можу піти, не дізнавшись цього напевне. Я б пішов її шукати сам, от тільки я проти них і хвилини не протримаюсь. А от ти, схоже, можеш дати собі раду. Знайди мою подругу, і я зможу піти. Дякую. Дай знати, коли знайдеш. Сподіваюся, з нею все добре.
Не знаю, шо ти занесло у Прим, молоднече. Бувай.
Здоровенькі були, партнери. Ласкаво прошу у казино і музей Вікі і Венс. Слім Примський до ваших послуг. Справжнісінький пастух та й офіційний речник бот казино і музею Вікі і Венс. Єо! Пак це є казино і музей Вікі і Венс, примська преміальна, що приваблює туристів з усього світу. Єо! Де вас носило, партнере? Сиділи в танку. Вікі і Венс були четвертою, ну, мож, п'ятою найвідомішою зірковою парочкою злочинців за всю історію краю, от ким вони були. Слім Примський особисто може розказати вам усю історію, якщо маєте зайву хвилину її послухати.
Воля ваша, партнере. Може, вас заінтересує позирати на захопливі експонати, такі як справжня машина смерті і Венсів пістоль. Щасливої дороги, партнере.
Ну, привіт, золотце. Пан Хаус чекає на тебе у своєму офісі. Я Джейн, одна з дівчат пана Хауса. Ми його розважаємо. Останнім часом у нас небагато гостей, може, ми й тебе зможемо розважити. Я безпекотрон Робко Підікю, 886 ІМКЕ. Дурнику, ми найкращі на ринку особистої та громадської роботизованої охорони. Це Лакі 38 курорт казино. Принаймні так було колись. Пан Хаус тримав цей заклад закритим століттями, нікого не впускаючи і не випускаючи.